Дмитро Кулеба, той, що був очільником міністра, Міністерства закордонних справ. Пам'ятаєте, його лопата, там оце пих-пих, ну і так далі. А потім пішов з влади, і, ви знаєте, ми почали аналізувати там деякі заяви Дмитра, він там десь поїхав викладати, потім, напевно, нічого не склалося, бо, ну, така собі історія, знаєте. На хайпі того, що ти міністр, то можна приїхати чи в Оксфорд, Кембридж, але чи довго ти там будеш працювати, ще й студентами потрібно працювати, а не просто розповідати, як космічні кораблі бороздять простори і так далі. Так ось марсіанських студій. Так от, якось Дмитро Кулеба так загубився, і е, ми навіть допис зробили, я відео записав, відео, в якому е, звертався до українців, е, намагаючись, ну, скажімо так, прокинути в українців таке відчуття, що, е, в принципі, в принципі, є люди отам, які можуть ще зробити щось добре для України, хороше для України. Але, послухавши останні заяви Дмитра Кулеби, це після того, як він відвідав офіс президента, з Дмитром щось сталося. Причому від нього ніхто не вимагає ці всі заяви робити, але що він, що дружина його, чи вона дівчина його, невідомо там, які в них відносини. Спочатку люди знайшли її там вібратори з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, потім почали захищати, та це листопад дві тисячі двадцять п'ятого, а що, вібратор після того, що, вібратором перестав бути, що? Бред такий, знаєте, от бажання захистити. Потім ця ж сама дівчина сиділа десь на концерті, ото щось виділувала. Ну, знаєте, для мене це показник. Тому що е, жінка, яка себе настільки, ну, наскільки, я б сказав, не дуже адекватно поводить відносно його позиціонування, означає тільки одне, що у них в родині, у них в відносинах є щось, чого ми не знаємо. Ну не може жінка, яка поряд з чоловіком, поводити себе так, знаючи, яка халепа в державі, знаючи, яке місце займав її, там, ну хто він для неї, там, чоловік, хлопець, там, а, чи він її чоловік, ну, в шлюбі тільки, там, який шлюб там, оцей громадянський, чи як він називається, ну не може, ну, ну людина повинна давати собі звіт про те. Якщо вона така, то це, а Кулеба все одно поряд, то тоді і не робить їй ніякі ні зауваження, ні пояснює їй, що так не можна, тому що ви люди публічні, то тоді це вже з Кулебою щось не так виходить. І, ви знаєте, я довго над цим думав, тому що в цілому Дмитро Кулеба не викликає якоїсь такої неприйняття, як багато людей у владі в тому числі. Ну, є люди, які відверто дратують і мене, і вас, я, я впевнений. Але з Дмитром щось відбувається.
Дмитро одну заяву зробив якусь так, так собі, знаєте, дуже дивну. Потім ось іще одна. В нас буде незалежна держава. Дмитро, ну так я повторюю, у нас вже є незалежна держава. Ви що, прокинулись тільки, ви що, не знали? А, ми будемо членами Є С. Дмитро, а що, членство в Є С це якась така горизонтальна лінія, до якої треба доповзти в розібраному вигляді? Тобто ми не можемо без цього? Ні? Ну, нам тільки от Є С і більше нічого. Тобто на собі потрібно розірвати останню сорочку. Да? Ну, а чого ви так вчепились? Причому ви не ведете Україну до Європейського Союзу. От проблема в тому, що чинна влада не веде. Чинна і попередня, і попередня, попередня, і попередня, попередня, попередня і так далі. І так аж до бджол поки дійдемо, які перші почали там бджолярі розповідати про європейський вибір. Ви не ведете Україну до Є С, тому що в першу чергу у владі велика халепа. І європейці до українців не мають питань. Вони мають питань тільки до вас, до цих пепів, оцих персон, топ-посадовців. Тому що саме на вас зав'язано хабарництво, крадіжки, відкати, зло, злодійства і так далі, і так далі, і так далі. Ви між собою отак, о, кум, сват, брат. От я вже українцям радив нікого не влазити ні в які розборки, тому що ви одне з одним кумаєтесь, сватаєтесь, братаєтесь, бізнеси маєте спільні, одружуєтесь разом, доньок своїх видаєте заміж, там, хлопців своїх там жените, чи як там воно правильно називається, одружуєте. Ви там зв'язані як кубло. А українці думають, о, я зараз там когось захищу. Вони не, не знають, що ви всі зв'язані. Ви у парламенті сваритесь, а потім ввечері в бані разом з дівчатами там, чи з хлопцями, Бог його знає, кого ви там більше вам там подобається. І так далі. У вас спільні ресторани, у вас спільні готелі, у вас спільні магазини, у вас спільні бізнеси, у вас... Ну, просто українці про це не знають. Бідні, дикі інколи люди, які думають, що вони реально за справедливість. Ну, що ви за справедливість. Далі. Ми ж, е, ми ж всі про щось мріяли. От Дмитро каже. Щось хотіли. Щось хотіли. Тепер ми платимо ціну за реалізацію своїх мрій. Дмитро, людей на і... Далі ви зрозуміли, да? Обманули. Це люди не мріяли, людям просто збрехали. Збрехали, коли говорили, що Європейський Союз – це європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина, європейська освіта. Збрехали, Дмитро, збрехали. Чому ви не говорите, що людям збрехали? Ви далі впарюєте людям, що, виявляється, це люди самі хотіли. От все, що відбувається зараз в Україні, це люди самі хотіли, вони зараз платять високу ціну.
Дмитро, а як воно відчувати, ну, як воно так говорити, коли ти сам заброньований, коли в тебе все чудово, коли в тебе з коштами все добре, коли в тебе дівчина навіть, яка відчуття, що вона дупля не відбиває, що в країні відбувається, ну, на мій погляд, вона то танцює, то про вібратори говорить, то ще якісь інтерв'ю роздає дуже дивні. У вас все добре, у вас все добре. Яку ви особисту ціну заплатили? Ви що, втратили здоров'я, життя, близьких? Що ви втратили? Що? Яку ціну ви заплатили? Нормально це розписуватися за інших громадян, що, виявляється, це громадяни винні. От вони мріяли, а тепер вони високу ціну за мрію платять. За яку мрію, Дмитро? За яку? За Міндічгейт? За Свинарчуків? За Липецьку фабрику? За людей, які не, просто не в дугу багаті? За одного з ваших колег, ну там який е, п'ять тонн золота в московському банку зберігає. До речі, так йому нічого не сталося. Працює далі людина собі на державній посаді. Нормально взагалі? Мільярди доларів, тонни доларів, тонни розтягнули по кишеням. З усього, що можна, в країні крадуть. Виходить Дмитро Кулеба, каже, ми мали мрію, ми за неї розраховуємося. Дмитро, це повна ахінея, на мою думку. Це нісенітниця. Це повна маніпуляція. Так політиками не стають. Політик повинен говорити з людьми відверто і чесно. Ми боремось зараз за те, щоб зберегти свою державу. А потім потрібно розібратися в цій державі, who is who і все інше. З прокуратурами, з ес бе у і так далі. Щоб вони розібралися з усім, що творилося, твориться і ще буде творитися в Україні. І не з лайками у Фейсбуці, де ви натравили багатьох людей і посадили багатьох людей. Мрія. Це в мрії людина за лайк в Фейсбуці на п'ять років сідає. Це в мрії отам під час війни збивають написи і не вішають нічого. Так хотіли б... Ладно, це така історія. Це така мрія. Це мрія людей виїхати. Ну, зараз у багатьох мрія, хто не виїхав. Це отака мрія людей, які чотири роки закриті кордони. Це отака мрія, що отакі тарифи, холодно, зруйнована інфраструктура, енергетика. Це така мрія.
А, це така ціна, да, Дмитро? Ціна така. А ви не хочете пожити разом зі своєю дівчиною на середню зарплату? Я не прошу, щоб ви жили на мінімальну. Упасі Боже. Я не хочу вам нічого поганого. На середню поживіть разом з дружиною. Нехай дві середні ми вам дамо, шістдесят тисяч гривень. І в хрущовочку. Ота, яка не опалюється, ота, яка ліфти там, де не ходять, або застряють, вонючі ліфти, оце все, старе. І ви подивитесь, як мрія швидко вивітриться у вас. От бажання отаке ляпать українця. Що з вами, Дмитро, сталося, не знаю, чесно. І відео записував на вашу підтримку, але не знаю. Помилився, чи то з вами щось сталося, чи то відірваність від реальності оце таке творить. Але я вам всім дуже раджу не робити помилку, які роблять он деякі співаки, там, актори, ще які-небудь. Ви не знаєте людей і починаєте щось впарювати людям. А потім дивуєтесь, що люди такі агресивні проти вас. Тому що ви людей не знаєте, ви не живете їх болями, ви не живете їх життям. А потім ще виходите і розказуєте цим людям, що сядь і заткнись, тому що ти зараз за свою мрію розраховуєшся. Вони зараз, Дмитре, розраховуються за чиїсь мільярди вкрадені, за чиюсь недолугість, за те, що хтось не оцінив ризик оцього всього, за різних європейських лідерів, які на цьому нажилися, за те, що ворог такий поряд, якого ми недооцінили, і все розповідали на всіх усюдах, що війни не буде. Пам'ятаєте, Дмитро? Звинувачуючи навіть європейські газети, там видання, які казали, війна буде, готуйтесь. Навіть я повівся, що війни не буде. Потім порозумнішав, що не можна вас слухати нікого, бо ви неправду говорите. А тепер ви виходите на четвертому, закінченні четвертого року повномасштабної війни, і, ви, і виявляється, що це все, це все. Просто люди мріяли, от нате вам, ось вам ціна. А не зависока, Дмитро? А не здається вам, що ця ціна якось впала на плечі звичайним людям? І ніяк вона рівноцінно не, роз, не розподілена по всім, по чиновникам, по депутатам, по міністрам там, і так далі. Подивіться, скільки їх вже з пакованами, з пакованами доларів, з тоннами золота вже за кордоном. Хороша в них мрія, класна, вона в них реалізувалась, да. І, ви, і проблема в тому, що ви, Дмитре, все знаєте, всю підноготну ви знаєте. Але чомусь ви виходите, починаєте розповідати за якусь мрію. Не робіть цього. Люди до вас ставились плюс-мінус, знаєте. От після лопати почали трошки до вас специфічно відноситись, і виявилось, що не даремно.